Добрий вечір, друзі, всім привіт.
Доброго здоров'я!
Перед тим, як ми назвемо вам номінантів, я б хотів сказати, що в мене все-таки, я сьогодні, дозвольте, буду необ'єктивним, в мене є свій фаворит, тому що це найголовніша премія, як на мене, відкриття року. Це український мейнстрим, це найкрутіші.
Дійсно, номінація «Відкриття року» дуже важлива, тому що її перемогли в різні роки дуже багато відомих виконавців. Це і Хардкіс, і Онука, і Алєксєєв, і Kazka, і погодьтеся, Юна стала хорошим трампліном для них.
Тож, друзі, хто номінується цього року, відкриття року, премія «Юна», увага на екран.
Відкриття року.
А тут нахер вся фігня.
Аліна Паш.
Ай, ну пустіть, я не фіглю. Мене чекають вже біля села. Я знаю, там я нечесний біт там.
Бусін. Марув. НК.
Потеряла голову, спать не могу, хочу к нему. Потеряла голову, сломал программу.
The Guitars.
Ми розіб'ємося вщент і лишимось живими.
Я вже боюсь відкривати, там спеціальна дівчинка за лаштунками забороняла це робити. Хочеться запитати, а вже можна? Марув!
Всем привет! Спасибо огромное за эту награду. Мне очень приятно. И я, конечно же, пользуясь случаем, хотела бы сказать слова благодарности своей команде, Бусину, <laughs> своим родителям и своим фанам. Спасибо вам огромное. Вы меня так поддерживаете, так вдохновляете идти дальше. Это очень круто. В общем, всем хорошего вечера и до встречи на этой сцене.